Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хатушка. Сидить, неначе досі, сивий дід коло хатиночки і бавиться хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і, со- і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малою годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить.
Ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові степи і дебрі рознесли. Нехай і так не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, ходіть, смирітесь, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту. В неї Господа моліть.
Ой, чого ти почорніло зелене поле, почорніло я от крові за волю й волю, круг містечка берестечка на чотири милі. Ненеславні запорожці свою трубу в крилі.
Неволі тяжко, тяжко, хоча й волі, ска- сказать по правді не було, та все таки якось жилось.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серце лине в темнім садочку на Україну.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.